Кінець багатополярності – це така цікава тема, тому що це чергова, черговий раз Путін показав, що він ні хріна не розуміє в міжнародних справах. І це приємно відчувати. І що я маю на увазі? Я маю на увазі, о, мені сказали, що треба отак трошки робити. Отак. Що зараз велика черга, як ви знаєте, вишикувалася біля Білого дому в Вашингтоні з лідерів різних країн, і тепер зрозуміло, що світ монополярний. І оця вся боротьба Путіна, там, я не знаю, з восьмого року, чи з чотирнадцятого, з початку війни з Україною, чи ще якось, не знаю вже як це він до нього, до нього це дійшло, але от він постійно багатополярність, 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 а тепер і він, Путін, стоїть в черзі до Трампа, щоб спитати, що йому робити. Ну, очевидно, що інші країни з, з меншою пихою теж стоять. Ну, Зеленський стоїть, Сі Цзіньпін китайський стоїть, європейські лідери стоять. От щойно король Йорданії стояв, і буде ще багато кого стояти. Тобто світ абсолютно монополярний, однополярний, і, і полюс цей знаходиться в Вашингтоні, в Білому домі, в Сполучених Штатах. От далекоглядність Путіна, якраз отут ми її, власне кажучи, і бачимо, і він такий геніальний, прозорливий, можна коротко перерахувати, що він, що він отримав в результаті своїх умопостроєній. Ну, ми розуміємо, що Фінляндія і Швеція стали членами НАТО, хоча НАТО ж треба було відсовувати. Цивілізовані країни об'єдналися, стали міцнішими завдяки війні, фактично завдяки Україні, можемо прямо так сказати, українська нація перетворилася на справжню націю, на справжню політичну націю. Це теж не входило в плани Путіна. Російська мова остаточно, я сподіваюся, стала другорядною. Я не кажу, щоб вона зникла, але вона не першорядна. І я, попри те, що я <laughs> багато жив зараз у Львові, там набагато більше української мови, а в Києві багато менше української мови, багато більше російської, але я розумію, що дискусії просто нема. Якщо раніше знаходились якісь нібито аргументи, то тепер таких аргументів немає, і якби коли ти починаєш на когось, комусь тонко натякати, а давайте все ж таки не будемо українською мовою говорити, принаймні в публічних місцях, то ця людина вже не, не каже, а що такое? А що такое, це мова ворога. Ну і багато-багато <clears throat> можна перерахувати і ситуацію в Сирії, і ситуацію з підйомом могутності Ізраїля, і сильні удари Ізраїля по Ірану, і занепад Ірану. Величезна кількість речей, які би дуже не хотів Путін. Ну і от тепер ще й монополярність, тепер всі, всі, всі зрозуміли, хто в домі хазяїн. А, і це справедливо. Можна не любити Америку, але, знаєте, як казав мій один товариш американець, він казав, куди нам діти наші авіаносії? Да? Якщо скласти всі нові, но, авіаносії, то американців буде більше все одно. Тобто у них більше авіаносіїв. Ну, а авіаносій – це вісімдесят літаків, ну от просто порахуйте, якщо їх дванадцять, чи одинадцять, чи дванадцять, не пам'ятаю, ну це тисячу літаків, які можуть кудись полетіти і щось розбомбити. От. <clears throat> І це справедливо, да, це такий хлопчик в дворі, все, в дворі, всесвітньому дворі найбільш сильний, могутній, розумний, ну і так далі, і тому подібне. Да, є недоліки, ніхто не любить Трампа. <laughs> Всі, хто прочитав більше двох книжок, Трампа не люблять, тому що Трамп завжди казав, що він не читає книжок взагалі. Ну і тут вже а, естетичний нахил, такий ухил, що от ті люди, які читають книжки, не дуже довіряють людям, які не читають книжки. Отже, смерть монополярності — це не означає, що це не завжди. Цілком можлива така історія, що нова адміністрація якась прийде, і швидше за все вона буде демократична, ну, в сенсі представники демократичної партії Сполучених Штатів, а не республіканської. І відтак воно може знов перевернутися, але отой наголос, отой протест, який уособлює Трамп проти такої нормальної, звичайної політики, політичної коректності, яка, ну, перевищує всі межі розумності і так далі. Все це дасться в знаки, і наступні політики, наступні лідери в майбутньому будуть вже зважати, що суспільство не хоче такої традиційної політики. Може, тут тепер суспільство не захоче, всесвітнє суспільство, політики трампівської, але принаймні тепер треба зважати на настрої цього суспільства. Отак от.